Того часу Ісус розповів учням притчу: чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: брате, дозволь, я вийму скалку, яка в твоєму оці, а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Брати і сестри, дорогі телеглядачі, це, здається, очевидне є те, що сьогодні Ісус використовує в притчі, те, що сліпий не може бути таким провідником для іншої сліпої людини. Часом можемо десь зустріти сліпу людину, яка, наприклад, іде чи з допомогою такої палички, чи інколи використовуючи тварин, але, напевно, якщо десь потрібно йти далі чи їхати, то завжди потребує допомогу іншої людини, але людину, яка є зрячою, яка бачить. Тільки тоді ця людина здатна її проводити. Що є тим, що робить цю людину сліпою, про яку говорить сьогодні Ісус? Це ця колода, яка є в оці людини. Це колода. Колода, яка якби засліплює. Колода, яка може бути таким теж і символом чи якогось гріха, чи якоїсь вади, чогось, що робить людину сліпою. Але одночасно ця людина, попри те, що стає сама якби сліпою, не бачачи цієї такої колоди, яка якось так робить її, засліплює, вона бачить цю скалку в оці іншої людини, але це скалка, яка, власне, для неї виростає в розміри колоди, в розміри чогось такого великого. І може бути інколи, що, власне, десь там дуже багато часу, зусиль своїх зосереджувати на тому, щоб когось критикувати, так, чи засуджувати, чи нарікати. І цим самим зосереджувати свою увагу на цій скалці, яка, власне, переросла в таку колоду, тому що ця колода, яка є в моєму оці, я перш за все її якби бачу в іншій людині. І це є ця сліпота, про яку теж говорить Ісус. Це сліпота, яка якби унеможливлює нам, по-перше, побачити, власне, цю колоду і бути теж такими провідниками для інших. Бо кожен християнин через теж своє хрещення, він покликаний бути, ми покликані бути через таїнство хрещення, бути такими теж і провідниками для іншої людини. І це вміння бачити, це зряча людина, це, власне, навпаки, це є та, яка якби в своєму житті розвиває цю чистоту серця, розвиває ці чесноти. І це та людина, яка, власне, здатна побачити скалку, чи побачити навіть колоду в своєму оці і дозволити якби її витягнути. Так? Яким чином дозволити, напевно, таким провідником для нас той, хто хоче якось так лікувати наш погляд, наше серце, наші очі духовні, це є сам Господь. Це є сам Господь, це є той зрячий, це є той, який нас хоче вести, який хоче нас зцілювати. Тоді, коли ми стаємо теж в правді перед собою, перед Ним, Бог своїм милосердям хоче нас зцілювати, хоче очищати це наш погляд, наше серце. Він хоче бути тим провідником для нас. Чи так само може давати і в нашому житті тих людей, які можуть для нас бути провідниками, тих людей, які здатні бачити, і тих, які здатні допомагати нам віднаходити це бачення. Брати і сестро, як є в моєму житті, вже кожен з нас якось так теж запитати. Якщо в моєму житті є, можливо, багато часу якогось, якого я присвячую для того, щоб роздумувати над помилками, гріхами інших, щоб осуджувати їх, щоб якось нарікати, то, можливо, це є теж якийсь симптом, який показує, що в моєму оці є якась велика колода, яку мені треба витягнути. І якщо я справді це буду бачити, усвідомлювати, то важливо нам теж дозволити, щоб цей провідник, яким є Господь, щоб цей провідник, який хоче нас вести, який теж дає нам інших людей, зцілював цей наш зір, допомагав нам, очищав нас з цієї такої певного роду отрути, яка може десь нас спричиняти цю духовну хворобу, цю сліпоту.
Нехай ця участь в Євхаристії, теж цей досвід і торкання цього Божого милосердя допоможе нам, щоб ми все більше були здатні бачити очима самого Господа, бо до цього ми теж є покликані, щоб наш зір був зором, щоб наш погляд був поглядом самого Господа. Амінь.